Вітаю! Ви на каналі Тося Читає Казки. Чудовиськове ліжечко. Написала Дженні Вілліс, намалювала Сьюзен Варлі. Ніколи, чуєш? Ніколи не ходи у хащі темного дрімучого лісу. Там гобліни й лісовики замишляють щось недобре. Гноми всі мерзенні, тролі волохаті, та навіть феї там страшні-пристрашні. І якщо ти набредеш на печеру жахнеру, ніколи туди не потикайся, ну хіба що ти дуже сміливий. Усередині цієї похмурої печери жахнери живуть чудовисько Дениско та мама чудовиська Дениска. Хоча чудовисько Дениско намагається бути вічливим, він дуже старається не гарчати і не кусатися. Хіба що окрім тих моментів, коли надходить час іти в ліжечко. Я боюся, я боюся, скиглить тоді мале чудовисько. Та чого ж ти боїшся? Питає його матуся. Немає чого боятися. Ось тримай твій ведмедик, а ось тут вмикач світла. Мене люди заберуть, вигукнув Дениско. Вони заповзуть у моє чудове чудовиськове ліжечко, коли я сплю, і заберуть мене. О, ні, відповіла його мама. Не заберуть. Людей не буває. Ну, що за дурниці? Вони існують лише у казках, а насправді їх нема. Лягай у ліжечко, давай тихесенько я тебе поцьомаю і спи. Та щойно вона нахилилася поцьомати свого синочка, як той вчепився іклами в її старого носа у бородавках. Він вчепився лапами у її коліна. Ану, відчепися, Дениско, відчепися, бо будеш покараний. Будь ласка, відчепися. Тільки тоді відчеплюся, сказав він, коли допоможеш мені з моєю ідеєю. Ну, гаразд, пропищала його матуся. Зроблю, що зможу. Гаразд. Будь ласка, познімай мої подушечки і ковдри, сказало чудовисько. Відтепер я краще буду спати під своїм ліжком, бо якщо я буду там і до мене наблизиться людина, вона й не подумає шукати мене під ліжком. Тут я у безпеці. Тож Дениско вклався собі під ліжечком, і він лежав, розглядаючи тріщини на дереві, і думав про свій день народження, який ще колись настане. Шоколадки, свічечки і таке.
А в цей час один маленький хлопчик прогуляв школу. Якогось дива він попхався у ліс і загубився там у темній притемній хащі. От дурник малий. Маленький хлопчик так втомився, що вже більше не міг іти, тому він зупинився біля печери Жахнери і зайшов усередину. Там він побачив ліжечко і матрасик на ліжечку, і він страшенно хотів відпочити. Тому він роззувся, зняв верхній одяг, ліг у ліжечко і ди-ди-ди-ди-ди-ди-ди тремтів від страху. Маленький хлопчик дуже хотів, щоб прийшла мама і поцьомала його на добраніч, і перевірила, чи немає під ліжком чудовиськ. Але ж мами тут не було. Тому він вирішив сам перевірити, чи немає під ліжком чудовиськ. А, чудовисько! А, людина! Кінець.